Така собі підніжка від Туреччини Росії. Анкара перестала пропускати деякі російські кораблі, а також посилила перевірки щодо судів РФ. Так, "Сирійський експрес" доставки в РФ зброї та боєприпасів, схоже, припинив своє існування, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру». Там зазначають, що раніше росіяни використали кілька цивільних суден для доставки військових вантажів через турецькі потоки. Але зараз в транспорті судна «Спарта IV», URSA, Мейджор і Ясп, що входили в цей так званий "Сирійський експрес", взяли курс на Санкт-Петербург і йдуть із Середземного моря. Відомо, що судна «Балтик Лідер» і «Леді Марія», які спостерігачі теж зарахували до "Сирійського експресу", поки що залишаються в регіоні. Відомо, що 24-25 лютого вони змогли пройти через Босфор у Чорне море, але в нейтральні води не вийшли, а рухалися в територіальних водах Туреччини на схід. 29 лютого обидва судна зайшли в турецький порт Уньє, центр північного узбережжя Туреччини. Ймовірно, причиною стали введені санкції проти кількох турецьких компаній, які допомагають Росії обходити обмеження. У свою чергу, путінський режим ретельно приховує цю проблему. Як писав раніше УНІАН, останніми днями Туреччина припинила пускати через Босфор російські вантажні судна зі зброєю і краденим українським зерном. Зафіксовано щонайменше кілька випадків, коли росіянам доводилося розвертати свої судна і плисти назад у порт відплиття. Також Туреччина різко скоротила торгівлю з Росією, ймовірно, через загрозу вторинних санкцій з боку США. Турецькі банки припинили обслуговувати угоди з російськими компаніями, хоча раніше Туреччина була одним із головних маршрутів обходу санкцій.